Холодно, тече з вікон, все переробляємо по-своєму, бачите. Ой.
Пані Олена демонструє розпочати ремонт у дитячій кімнаті. Жінка говорить, впродовж року у двокімнатній квартирі мешкають вона з чоловіком, син з невісткою та п'ятеро онуків.
Вселились сюди, тут ніхто не жив. І робимо потихеньку ремонти.
Скучаєте за домівкою?
Не те слово. Додому хочеться. Дома, дома є дома.
Жінка ділиться, щодня готує хліб, аби створити затишок в оселі.
Оце спечу, до вечора вже в мене немає. Вони їдять прямо <laughs> його на захват самі. Кажуть, добріше від печення.
Пані Олена додає, не покинула б своєї домівки ні за що, але вимушена була з родиною виїжджати, бо через обстріли росіян від села мало що залишилось.
Ми не можемо там знаходитися. Без кінця вибухи. У нас хата то ціла, ну вікон немає. Вони впали в нашу хату і ночі. І ми то вирішили з дітьми втікати.
Пані Олена пояснює, обрали Кириківську громаду, бо це за двадцять один кілометр від кордону і до свого села недалеко можна приглядати за господарством.
Чоловік переїж... переїхав, але він являється туди, навідується. Ми не можемо дуже на довгий час бросати господарство. У мене там ще, у мене два сини, які тож дід там господарство їм береже. Поїде, понавідується скрізь.
Син пані Олени Сергій говорить, працює кочегаром у місцевому господарстві. Чоловік згадує про життя у Великій Писарівці.
Ми прийняли переселенців, і щ- бо в мене жінка з Луганської області і Старобільського району. До нас приїхало дві сім'ї теж. І ми їх прийняли ще з чотирнадцятого року. Ну, проживали вони трохи в нас півгода, потім вони знайшли собі господарство і оселилися недалеко від нас. Ну, коли во время війни всі жили у мене в погрібі. У погрібі навіть міста мені считай, не було. Нам розбили хазяйство.
Тимчасовий прихисток для сім'ї, говорить господар, допоміг знайти родич. Нині, каже, потроху обживаються на новому місці, роблять ремонт, завели кабанчика, але мріють про повернення додому.
Будинок Великій Писарівки, який залишився, він у нас був здоровий. І ми, привикші більше к культурі, ну якби в кожного своя комната, діти попривикали, щоб в кожного був свій куток. У нас тут практично шестеро-семеро було, собираємося, і якби то не дуже якби, то, зручно. Держали ми коров, свиней, і дома шістдесят соток землі.
Дев'ять кіз було, кури, кор, о, той, утята, ну все жили, як собачка, котики.
Дев'ятирічна Ніка ділиться, тут тихо, немає обстрілів, але мріє про повернення додому.
Там моя жизнь осталася.
Друзі всі роз'їхалися. Мрію туди повернутися.
У поселке было лучше. Там друзей было лучше. Там мой друг лучший остался.
Нині в селах старостату практично не залишилось вільного придатного для проживання житла, розповів селищний голова Кириківської громади Павло Гученко.
На даний час вже, мабуть, і немає покинутих будинків, тому що деякі люди, ну, вже без обезвиходя, вони заїжджали в пусті будинки, робили там якісь косметичні ремонти і на, на даний час проживають так.
За словами селищного голови, переселенці до сіл громади стали приїздити три роки тому.
А в нас на території є заводський ліцей, вона рахується як опорна школа, п'ять дитячих садочків. Практично в кожному селі, в старостинських округах є, ми не закриваємо, є дитячі садочки. У нас є центр первинної допомоги медико-санітарної.
За період вторгнення близько двадцяти родин придбали будинки у Кириківці, говорить Павло Гученко.
Більшість переселенців, вони, в кого є можливість, вони купили будинки. Хто свої родичів, хто знімає жилье і тому подібне. Ну, так як ми пригранична зона, ми не можемо побудувати тут якби модульні будинки, тому ситуація у нас з кожним днем вона змінюється.
До складу Кириківської громади входить чотирнадцять населених пунктів. До повномасштабного вторгнення тут мешкало близько семи тисяч людей. Наразі громада прийняла дві тисячі двісті переселенців, з яких триста – діти, розповів Павло Гученко. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.